А травень цьогоріч видався неспокійним. То крижаними дощами заливає, то пекучим суховієм сипле пилом в очі, то приморозком ранковим лякає, то теплом горне. Ще кілька хвилин тому вітер зганяв докупи сердиті хмари, а тепер блиснуло сонце й усе вщухло. Уже розквітли вишні, і чути, як гуде й дзижчить комашня над головою. Прислухається чоловік до монотонного гулу. Чи то будуть хоча б вишні? Чи дасть тепло зав'язатися цвіту й не осипатись порожньо? Все у волі Всевишнього. І кожен крок наш, і кожне слово раптово зронене. Знає це, тому й не балакучий. А що толку від тих балачок порожніх? І ніби знехотя, ніби з найдальшого закутка пам'яті дістає події уже сивої давнини. І поволі, ніби річкою тихоплинною, пливуть підвишневі спогади. А що тим вишням? Слухають те, що дідо кажуть, затуливши від пекучого сонця тонким мереживом квіту й листя. Тут, на околиці Корця, збудував хатину і перебрався із Головниці, де з діда-прадіда жив його рід.
Ой, багато розказувати, мало чого слухати. Нас було четверо. То ще сестра є, теж недвіжима вже. А двоє вже там, два хлопці.
Мав батько якусь землю трохи?
Ну, тоді в той час, звісно, 5 гектарів з половиною був землі.
Наймали когось працювати чи самі обробляли?
Самі. Самі коні, пара коней було таке, як змії. От. І обробляли самі. За Польщі можна було жити.
Перше, що оце страховку, податок віддав, і до тебе ніхто не прийде, навіть не загляне, не спитає, що ти їси і так далі в той час.
Можна було жити. І жили роботящі люди, потом заробляючи копійку, копійку до копійки складаючи, а мо ще землі трапиться клаптик докупити, бо ж все мине, все зміниться, лише земля залишиться. І поволеньки усім дітям назбирувалося по кільканадцять моргів орної. Хазяюйте, народжуйте, аби рід не звівся. Та настали лихі часи, і бажання хазяювати стало злочином. Це вересень 39-го розставив нові акценти у повсякденні звичайного волинського селянина. Кореччина першою зустріла біду.
А що тоді було? Не знаєте, що совети строїли, прийшли зразу, як той казав, колхози давай строїть. Довго не пройшло. Ну, трохи зробили колхози,
Встигла Волинь сповна сюрбнути гіркої смердючої юшки совітів, бо де непокора, відповіді на неї було насильство і репресії.
вивозили.
А за що?
Пришивали кулачество. От. І отаке о, то кулак, то не підчинився власті, забрали у, як би сказати, ввечері чи вночі, забирали геть з сім'єю і на Сибір. А в той час, то бачите, що народ став, як то казав, саме себе стерегти, не ляпати язиком, не нічого.
Та чи ж вбережешся? Першим і основним приводом, який провокував пильну увагу чекістів, була земля, а вона була в усіх, бо безземельних одиниці. І саме вони ставали кістяком у боротьбі проти господарів. Та недовго в повітрі уже витав запах війни, коричневим димом затягло обрій на заході.
А вже як прийшли опять, прийшов німець, ну то вже німець то таке. Німець вже свої закони встановляв. Та знаєте, я вам скажу таке.
Як прийшли вони, ну то що ж ти, не розумієш його язика, що він балакає. Вони свої закони стали встановляти. От. По-своєму треба і балакають. Але вони були безвредні поки їх не нацькували. А як нацькували вже тоді пішло.
У Головниці був фільварок, жила польська пані, як казали. То німці там таборувалися, бо ж і приміщення, і провізія, усе є, усе під рукою. І спершу навіть добре було. Простий селянин міг знову працювати на своїй землі, ходити до церкви, вчити дітей. Та все ж окупант є окупант. Негоже терпіти його на своїй землі. І усюди стали організовуватися спершу невеличкі, а потім все більші і більші за кількістю учасників повстанські загони. І незабаром вони відверто вступають у боротьбу з чужинцями.
Як вже німці стали до народу поступати недобре. Було вже потім, а молодіж брали на роботу. А так, все було добре. Вивозить не вивозили. Тільки що, як вона вже німець поступив по-ідіотськи, ну, почав, як то казав, знущатися з народу, палицями бить, пльотками цими. То вже, ну, народ теж пішов проти власті.
Починаючи із кінця 42-го року, протистояння між окупантами і українцями загострилось. Небажання терпіти чужинців виросло у небезпеку для останніх.
Цей фольварок, як тобі сказати, його спалили. Наші хлопці спалили. Десь після серпня чи в кінці серпня спалили. Худобу забрали хлопці наші. І до свидання. А люди стали боятися з того часу, стали втікати у ліс.
А до лісу німці зайвий раз іти не хотіли. Кажуть, боялись. Якщо йшли, то великими групами, загонами, по 100, по 200 осіб. Тим більше, що українська поліція масово перейшла до повстанців в ліси.
Їх як почали вже розганяти, То вони згрупувалися і пішли в ліс. А куди ж їм діватися було? Їм діватися нікуди було. Тому що пойди до большевику, розстріляють або в Калиму заженуть. А так вони пішли сюди, до хлопців, і часть перебралась в Америку.
Про повстанців кажуть як про самоорганізоване військо зі своєю інфраструктурою, де кожен мав певний обов'язок і виконував його. Невиконання в час війни каралося.
У мене вони були, хто казав, переховувались. По 10 чоловік було. Страждали, ми переживали, мати їсти варила,
Не раз 15-літньому хлопчакові доводилося виконувати доручення повстанців.
визивали на зв'язок і давали доручення. От на тобі цю бумажку, занесеш туди. Ну що ти? Як той казав, мусив підчинятися. Ще мене назначали в підводу, ще в Києві возив я хлопців туди, як би сказати, в армію брали. 20-й, 21-й год, то я під водою. Ну, то я наречечно їх возив. Ну, то що я бачив, те, що бачив, то я не можу забути.
Пан Володимир і досі поділяє повстанців на дві категорії – ті, які були у лісі, безстрашні, і ті, хто переховувався по селах.
У нас їх називали похатницями. Бо ти йшов в лісі, то ти, як той казав, твердо стояли. А що таке? О? У мене сьогодні, завтра другого. Годуй. А що ти зробиш?
А наприкінці 43-го у тутешніх лісах з'явилися ще одні партизани – червоні. Якраз Ковпак із своїми загонами йшов в Карпати.
Їхали через село. Їхали. Два табуни йшло через село. Один раз, потім другий раз. Йшли через село. Наші хлопці не старались зустрічатися з ними, у сутички йти. Не старались. Тому що зараз жертви, ранені будуть, то і уходили.
І вже у січні 44-го українською землею знову пройшов фронт. Німці відступали, але з боями. Саме їм вдалося об'єднати прагнення непримиренних ворогів в одному – звільнити Україну від окупантів.
Ну, німців почали гнати, то вони вже й самі втікали. Тому що вже їм німців, вони вже до того стали боятися, що сам не відходив від гурта. Вони вже самі втікали мотоциклами, з колясками. От. Обоз. Ну, що ж, це бронетранспортери, танки, то пішли вони лісом. А сюди тільки піхота.
А слідом за фронтом ішли інші війська, ті, які мали на меті якнайшвидше встановити нові порядки і знищити тих, з ким за неписаною домовленістю ще вчора разом били ворога.
Хлопці не здавались, деякі здавались, але то одиниці. А то стрілялись. Вже бачить, остання минута така, що вже не вкрунето. Навіть в селі були такі, що якщо я казав по хатниці, то мій навіть сусід 16-го року то був. Ну, то він з хати до хати. І його один продав большевикам. І ці большевики як атакували хату, а він в підвалі був, взяв з револьвера.
Чи варто порівнювати окупантів жорстокості? Хто зна. Та ті звірства, які стали чинитися новими старими окупантами на Волині із 44 по 57 роки, вказують на безбожну людину ненависть.
Таке було в Корці, оцього заб'ють, цього, як ти казав, партизана, привозять отут, де зараз, як сказати, де міліція. То був участок міліцейський. То коли за Польщі, то читався коп пограничний. А вже як большевики, то вже, ну то що вже посадять під неживого, під стіною. І були такі, що забитий не знають, хто він.
Виходять на сушу, де не сюди. Ну, а люди ж ходять. І там подивився. Може, ти знаєш, то були такі, що і знали, то кажуть, що не знаємо. Не знаємо що.
А чого вони казали, що не знають? Боялись?
Боялися.
Тих, хто був проти режиму, проти влади, хто ховався у лісах, нова влада знищувала фізично, а всіх інших – морально. Людей загнали в колгоспи, відібравши і землю, і худобу, і реманент. В такий спосіб волелюбного українця тримали в шорах, пригнічуючи його прагнення бути вільним.
Ой Боже, 300 грам зерна
На один трудодень.
на один трудодень. Що то є? 300 не мели того зерна.
В цей час Володимира Руля забирають до війська строковиком. Будував дороги від Херсона до Архангельська.
Прийшов з армії, то вже в Головниці. Робив трохи в колхозі, вже в колхоз пішов, бо машина, тоді машина не трудновато було. Нема ніде сісти на машину. То я вже пішов, мусив пойти. А потім пішов вже з колгоспу втік, то в корті вже робив. Це вже я построїв це все своїми мозолями.
Охайна хатина визирає вікнами у фіранках на дорогу. У дворі і хлів, і клуня. Все робив добротне, на віки, і для себе, і для дітей. Лиш тривожиться, що то тепер буде. Війна знову, і знову той самий ворог.
Що він хоче? Він хоче забрати Україну. Тут все є. Тут, як ти казав, і недрі, і всякі, і врожай, і хліб, і тут роботяжі, і роботяжий народ. А там лежні. І отаке, що він хоче. Хоче забрати Україну. Я з вами балакаю, і мені просто робиться жалко цьому всьому. Мене на плач. То пробачте, звісно.
Які були часи і як іздівалися. Оця банда большевицька. Я їх ненавидів.
Замовк, втомився. Та й толку з тої балачки. З-під густих брів погляд у далечінь. Як воно було, що то воно буде?
Ой, багато розказувати, мало чого слухати.
У садку біля хати, у затишку весняного осоння затихла бесіда. Поволеньки звівся, затерпли ноги, і помалу, крок за кроком на милицях пошкутильгав до хати, стомився. Наостанок усміхнувся і кинув: язиком чесати, не город копати. Та видно, що і це дідуся тепер уже стомлює. Стомлені спогади, стомлений спогадами, під вишневими спогадами.